Після перерви, пов'язаної з коронавірусом та повномасштабним російським вторгненням, в Україну повернулися дитячі бейсбольні змагання на честь дворазового чемпіона світової серії – американця Бена Зобріста. Востаннє їх влаштовували у 2019-му, розповідає тренер кропивницької команди «Патріоти» Дмитро Лимаренко.
Було 4 зони. В кожній зоні було по 6 команд. Зараз ми маємо 6 команд. Хотіли б, щоб було 8, але команда з Сум після останніх подій, які в Сумах трапилися після обстрілу, вони відмовилися. Команда Одеси також.
З шести команд три представляють Київ, дві – Кропивницький, одна з Миколаєва.
Цей турнір поштовх для дітей, тому що наші діти зараз постійно під обстрілами. І для них кожен виїзд на кожні змагання – це відпочинку від того, що відбувається у місті.
У змаганнях беруть участь гравці до 12 років.
Бен Зобріст – известный бейсболіст, і я знаю, що він захотів зробити цей чемпіонат. І я теж хочу стати майстром бейсболу, грати в збірній.
Влаштовує такі змагання громадська організація Асоціація християн-спортсменів України.
У 2015 році в місті Рівне ми розпочали цей турнір разом з Беном Зобрістом. Ми вирішили допомогти українському бейсболу розвиватися і започаткували цей турнір. Протягом 5 років проводили його, в 2019 році закінчили, а зараз це відновлення турніру знову, скажімо так, проводимо для того, щоб зараз саме важкий час для нашої країни ми могли все одно популяризувати спорт, задіювати дітей для того, щоб вони відходили трошечки від реалій.
У першій грі кропивницькі «Патріоти» перемогли дарницьких «Тигрів» з Києва 12-0. Переможці змагань визначаться 30 березня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.